З вами на зв'язку Labzona. Сьогодні ми представляємо продукцію українського виробника лабораторного обладнання «Ключкін». І Юлія хоче нам показати новинки приладів для відбору проб ґрунта. Будь ласка, Юлія.
Доброго дня! Щоб визначити кількісні та якісні показники ґрунту, використовують пробовідбірники для взяття аналізу ґрунту. В наявності є два види пробовідбірників ґрунту. Це точковий. Він бере пробу ґрунту тільки на глибині двадцять п'ять сантиметрів. Набирається проба в оцю ось луночку. Для зручності є підставочка для ноги, щоб якщо ґрунт дуже твердий, ви могли за допомогою цієї підставочки ногою прижимати і відбирати якісно аналіз ґрунту. Далі є пробовідбірники ґрунту бур. Цей пробовідбірник за допомогою бура допомагає нам відібрати пробу на глибині від двадцяти сантиметрів, так як бур у нас сам двадцять сантиметрів, і до метру. На пробовідбірнику є відмітки сорок, шістдесят, вісімдесят сантиметрів. Це вони зроблені для того, щоб вам зручно було проаналізувати, наскільки глибоко ви забурилися. Після кожного забурювання проба витягується з буру. Тобто ви забурились на двадцять сантиметрів, пробу витягли, потім забурюєтесь на сорок сантиметрів, теж пробу витягуєте і далі так поступово до метру.
Ці прилади виготовлені з нержавійки, що дуже е, корисно для наших експлуатаційних вимог, тому замовляйте в Лабзоні. Дякуємо.